Цей день, що його створив Господь. Радіймо і тішмося в нім. Слава Господу, дорогі мої брати і сестри, що по милості Божій ми сьогодні знаходимося в Домі Божому, що ми маємо цю спільність один з одним, а найбільше з нашим живим і всемогутнім Богом. Я вітаю вас усіх сьогодні святом, яке свого часу встановили люди. У 1940 році був встановлений День Біблії. І я хотів би сьогодні разом з вами сказати: слава тобі, Господи, що ми маємо Біблію в наших домах, що в нашій країні ще проповідується така свобода до проповіді Слова Божого. Адже є країна, в якій категорично заборонено проповідувати, читати і навіть мати Біблію в своїх домах. Смертна кара. А ми сьогодні маємо такий великий достаток, дорогі мої брати і сестри. І нехай нас Бог благословить, щоб ми читали, роздумували, вивчали на пам'ять, особливо молодь, я вам цього бажаю. Тому що Біблія, вона нам дає віру. Тому що віра походить від слухання, а слухання від Слова Господнього. І чим більше ми будемо читати і роздумувати Слово Господнє, у нас буде укріплятися віра. Слово Господь Боже дає нам надію. Коли ми віримо, ми надіємося. Тим більше Слово Господнє нам оповідає і дає нам впевненість, що коли наше земне життя закінчиться, Ми маємо надію зустрітися з вічним живим Богом. Слово Боже нам описує і наголошує про любов Господню, якою Він любить кожного із нас. Слово Боже нам говорить, що Бог є любов. І другий текст нам підтверджує цю Божу любов в ділі, в практиці. Дорогі мої, ми читаємо, що євангелист Іван, починаючи перший розділ своє святе Євангеліє, він говорить, що споконвіку було Слово, а Слово у Бога було, і Бог було Слово. Воно у Бога було спочатку, усе через нього повстало, і ніщо не повстало, що не повстало про нього. Яка велика милість Господня, що Бог дарував нам своє святе Слово, що ми можемо кожного часу, була б в нас тільки бажання, було б тільки ревність відкривати його і читати. І любов до Бога, мірка, казав Христос, якщо ви любите мене, ми сьогодні співали пісню, що ми любимо Бога. Це добре, коли ми своїми устами це визнаємо. Але як ми це робимо? Щирим серцем, впевнено так. Чи підтверджуємо ми любов свою до Бога тим, що виконуємо Його заповіді у кожного дня? Бо сьогодні, дивлячись, ми всі такі смиренні, гарно одіти, посміхаємось, разом співаємо, молимось. Це все милість Господня, дорогі мої. Це все ласка Божа. Що ми знаємо, що ми пізнали, до кого нам іти, хто нас вислухає, хто зрозуміє, і тим більше, хто дасть свою допомогу вчасно.
Наша любов до Бога можна побачити, чи ми приносимо з собою в зібрання Слово Господнє. Так, так. Це любов Божа. Бо як ми любимо Бога, ми бажаємо мати цю спільність з Богом. Ми бажаємо знати Слово Господнє. Чого ми любимо Бога? Чому ми любимо Бога? А тому, що Він перше полюбив нас, мене і вас. Він знайшов нас на тій широкій дорозі, де ми ходили і вважали, що правильно вчинимо, правильно поступаємо. Тому, дорогі мої, Христос, Він говорив до людей, які на той час мали можливість слухати Його Слово. А записано це Євангеліє від Святого Івана, 5 розділі, 39 віршем. Написано такі слова. Христос сказав: дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Вони ж свідчать про мене. Відомий текст. Не раз ми читали, не одну проповідь слухали. Це теорія, а на практиці. Чи маю я цю спрагу досліджувати Слово Господнє? Чи я вже став теплий, заспокою, та я вже те чув, я вже те читав, я вже те знаю, а що він може нового сказати? Нехай це так не буде з нас. Тому зверніть увагу, Христос сказав, дослідіть, не просто читайте, а прикладайте свої зусилля. Просіть у Бога мудрості, Духа Святого, щоб відкрив нам до правильного розуміння Слова Господнього. А це джерело, яке ніколи не пересихає. І один той самий текст одного дня, коли ми читаємо, воно відкривається нам з однієї сторони. Проходить певний час, чи навіть от брати стають на це місце і починають проповідувати, і Бог відкриває цей діамант зовсім з другої сторони, і просто сидиш і дивуєшся. Ну скільки раз читав, скільки раз слухав, а чомусь ось на саме це не звернув увагу. Тому, дорогі мої, Христос сказав, Цей самий 5 розділ, тільки 24 вірш. По правді, по правді кажу вам. Чому записано двічі по правді? Що для тих слухачів не вистачило, щоб Христос раз сказав? А для того, щоб привернути увагу на щось досить важливе, яке має велике значення. І через то Христос двічі каже: по правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого, перший крок, хто слухає слова мого. І друге, хто вірує в того, хто послав мене. І зверніть увагу, обітниці. Обітниця, дана Ісусом Христом, записана святим апостолом Іваном. Каже, життя вічне той має, обітниця, благословіння. Життя вічне той має, і це ще не все. І є продовження. І на суд не приходить, але перейшов він від смерті в життя. Хіба це не щастя? Я думаю, що щастя, дорогі мої брати і сестри. Вірити, мати це переконання, яке дає нам Дух Святий через Слово Господнє. Ось фундамент усіх обітниць Господніх. А Бог, Він живий Бог, Він пильнує над Словом Своїм, щоб воно в точності свого часу виконалось, і воно обов'язково виконається. І зверніть увагу, як ми казали, хто слухає, хто вірує. Це наша людська сторона. А Бог з своєї сторони обіцяє і каже, той має життя вічне, і це ще не все. На суд не приходить. О, це велика милість, це велика ласка.
Знати, що якщо ми в своєму житті будемо так робити, будемо додержувати, що ми на суд не приходимо. І зверніть увагу, але перейшов. Це минулий час. Якщо ми слухаємо, якщо ми віруємо, якщо ми виконуємо, то обітниця перейшов минулий час від смерті в життя. А життя заховане в Ісусі Христі. Тому, дорогі мої, нехай благословить нас Господь читати, досліджувати і виконувати Слово Господь. Апостол, той самий апостол Іван, він говорить, що багато, 20 розділ Євангелія від Івана, багато ж і інших ознак учинив був Ісус в присутності учнів своїх, що в книзі цій не записане. І він далі відкриває мету. Для чого він писав Євангеліє? Для чого апостоли писали? Для чого ці люди писали? Це ж написано, щоб ви увірували. Знову наголос робить Іван на вірі. Це ж написано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Син Божий Син. І щоб, віруючи, життя мали в ім'я Його. Іван усвідомлював, що всі слова, які говорив Ісус Христос, всі чуда, які чинив Ісус Христос, неможливо описати. І про це він написав, закінчуючи своє Євангеліє, 21 розділ, 25 віршем написано: багато є і іншого, що Ісус учинив. Але думаю, що коли б написати про все те, зокрема про кожне, то й сам світ не вмістив би написаних книг. Пишучи своє перше соборне післання, святий апостол Іван в 5 розділі, він нагадує і каже: В 12 і 13 вірш. Хто має сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що ви, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Яка чудова обітниця, яке велике благословіння. Дорогі мої, нехай допоможе нам Господь вірити, довіряти і виконувати Слово Боже, тому що Господь скоро прийде. Так записано. І не раз, і не два. Якими ми будемо? З чим ми пристанемо перед лицем Господнім? Нехай поможе нам Господь бути готовими, щоб ім'я Його було прославлене і возвеличене тут, на цій землі і вічності. Амінь.